В Женевському протоколі прописано, що сльозогінний газ – це зброя поліцейських сил і його не можна використовувати для ведення бойових дій. Тож не дивно, що в цьому відео присутні виключно радянські та болотні зразки, адже наші сусіди визнають тільки ті конвенції, які вигідні для них самих. Перелічені нижче ж гранати відносяться до хімічної зброї, і кожне їх застосування нашим ворогом є свідченням повного нехтування любими домовленостями, але ж то і є сама найперша і найміцніша скрєпа цього дикого народу.
Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео.
К-51 – радянська газова граната, створена спеціально для військового застосування. Відповідно, її вплив порівняно з гранатами для розгону демонстрацій значно вищий. Має корпус із твердого пластику з металевим дном, наповнений порошкоподібною сильно подразнювальною речовиною нелетальної дії 2-хлорбензальмалонітрил. Господи. Важить 250 грамів, обладнується запалом К-510, який забезпечує затримку спрацювання 3,2-4,2 секунди. В закритих приміщеннях дія гранати поширюється на 400 квадратних метрів. Людина, яка потрапляє в аерозольну хмару без протигаза, не здатна чинити опір і вести вогонь, оскільки руки рефлекторно тягнуться до обличчя, аби протерти очі, дихальні шляхи пронизує задишка з кашлем, носові пазухи заповнює слиз. Згідно Женевської конвенції відноситься до хімічної зброї. РГ-60АЗ або Дрейф-2 – ручна аерозольна граната, призначена для миттєвого створення аерозольної хмари подразнювальної речовини при проведенні спеціальних операцій та попередженні масових безчинств. Ну ви зрозуміли, можна такими людини з пустим плакатом закидати, або студентів якихось, от для крокуса таке точно не годиться, бо сикотно. Важить цей дрейф 136 грамів і утворює задушливу хмару об'ємом 50 кубічних метрів, що значно менше за К-51, але в закритому приміщенні теж приємного мало. До речі, кожна така граната обходиться нашим недолугим сусідам майже у 4000 дерев'яних.
РГР або рулет ВВ – ручна аерозольна граната, створена для набутилювання незгодних з курсом вождя та партії. На відміну від попередньої РГ-60АЗ, іспускає отруйну речовину CS не миттєво, а поступово. В процесі крутиться як вуж на сковорідці, щоб якийсь опозиціонер не зміг її підібрати та кинути назад в безобідних мусорів. Важить 220 грамів, тривалість інтенсивного газоутворення близько 15 секунд. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.